Ми часто воюємо, люди, та часто не на війні. Воюємо скрізь та всюди, в святкові і в будні дні. Воюєм в думках постійно, жорстоким є кожен бій, удари в лице і в спину, й постійний нестерпний біль. Постійно ми носим рани на серці і на душі, про інші нагадують шрами, а інші немов в вогні. І скільки ми будем жити, війна буде завжди в нас, на ній будем завжди вчитись, постійно і всякий час. Уроки у всіх є різні, та ціль є завжди одна. Ми просимо в Бога слізно, щоб зникла уся війна, а Бог нас в війні гартує, Він чистить і плавить нас. І хто його голос чує, зрозуміє відвідин час, і той буде Христа зустрічати переможцем в своїй війні, бо він зміг ті уроки взяти, які Бог дав його душі. Ми часто воюємо, люди, та часто не на війні. Тож берімо уроки, й будуть перемоги в тяжкій борні.